Інклюзивне заняття з футболу проводить тренер Валерій Шкура на стадіоні «Автомобіліст» в Ужгороді. Розпочинають з розминки.
Ну, перше – це розминка, далі вправи на акробатичній драбині, ну а далі вправи з м'ячем, елементарні, дуже елементарні. І на траві це ми робимо таку заминочку невелику, це самі звичайні вправи дітям на прес, віджимання, стрибочки. На тиждень у нас одне заняття і раз на 2 тижні, крім цих занять, у нас обов'язково басейн. Дітки йдуть безкоштовно.
Триває таке заняття впродовж години.
Бігав?
А прийдеш ще, Максим? Скажи, чи прийдеш?
Да.
Тобі сподобалося?
Да, звичайно, конечно. Он мяч быстро зігрався.
Син Євгена Русина на це заняття прийшов вдруге.
Друге тренування, тільки почали. Ну, звичайно, потрібне тренування потрібно. Ну, не більше як для футболу, а як, ну, щоб розвиватися. Любиться йому, ну, спорт для нього це супер. А футбол, ігра з м'ячем це взагалі супер. Дитина рада, довольний, що є тренування, любить бігати, грати з м'ячем, тренери супер, все добре.
Ці заняття дуже-дуже важливі для дітей з особливими потребами. Ці заняття мій син відвідує вже другий сезон, і в нього завжди натхнення, завжди цікавість і завжди хочеться йому іще. На жаль, дуже мало таких занять. Дитина, да, дуже задоволена такими заняттями.
Такі інклюзивні заняття з футболу проводять впродовж 3 років, розповів Валерій Шкура.
Цей проект започаткований Асоціацією футболу України вже третій рік за підтримки Асоціації футболу Закарпаття. Ми збираємо діток, які мають особливі потреби, це різні діагнози. Єдине, що ми не маємо дітей, які на візочках пересуваються. Це загально розвиваючі вправи, елементарні вправи з м'ячем. І найбільше ми намагаємося наголосити на координацію рухів, тому що це в цих діток дуже-дуже велика біда. Ці заняття безкоштовні абсолютно, потрапити може будь-хто з таких діток. Наші номери є і на сайті Асоціації Закарпаття.
10 червня заняття відвідали 12 дітей.
Була дівчинка, яка прийшла перший раз, їй ще немає майже 3 роки. Ну, а найстаршому хлопчику у нас 14 років.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.